2 дні тому, 18 грудня, Європейська комісія опублікувала остаточний звіт про повне виконання Україною плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Цей звіт означає, що вже в наступному році ЄС зможе остаточно відкрити двері для безвізового руху наших громадян, відкрити двері для українців до Європейського Союзу. Таке досягнення важко переоцінити. Це означає, що межі єдиної Європи переходять на україно-російський кордон, який нам потрібно повернути. Головний автор цього успіху – наше суспільство та активні громадянські інститути. Це результат Майдану. І водночас це також характерний приклад, що саме дає єдність уряду, парламенту і президента. Надання безвізового режиму є наслідком проведення реформ і свідченням того, що реформи здійснюються. І для цього ми зробили багато. Україна виконала усі вимоги плану і відповідає критеріям держави, що може перебувати з Європейським Союзом у спільному безвізовому просторі. Як глава уряду я радію цьому прогресу. І водночас ставлюсь до нього зважено та розсудливо. Не маємо права заспокоїтися. Відзначу найважливіше. У 2016 році всі антикорупційні органи мають повноцінно запрацювати. Але боротьба з корупцією – це не політичні гасла та порожні звинувачення політиків на телевізійних ток-шоу, а ґрунтовна робота детективів та слідчих, доведення вини кожного корупціонера та притягнення до відповідальності відповідно до закону новим і справедливим суддівським корпусом. Саме тому нам потрібна судова реформа. Одним словом, нам потрібна єдність для цілком конкретних дій та рішень. Ми повинні невідкладно схвалити державний бюджет на наступний рік. Бюджет – це політика держави на 2016 рік. А саме економічна стабільність, соціальне забезпечення, фінансування армії, реформування освіти і медицини, будівництво нової інфраструктури. Уряд і коаліція зуміють прийняти таке рішення. На наступному тижні парламент має схвалити зміни до податкового законодавства. Це серйозний крок для розвитку бізнесу, зменшення податків і збільшення робочих місць в країні. З 1 січня розпочинає дію зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми стаємо частиною найбільшого ринку в світі – ринку Європейського Союзу.